Сьогодні оглядаємо нову лінійку фіксованих та складаних ножів Forrest, Optima та Voyager. Почнемо з фіксованих ножів. Optima – це ножі на кожен день. Легка сталь S3 Chrome 13, що не ржавіє, зручне руків'я, а ця модель ще й не тоне у воді. Ідеальний варіант для рибалок. Для поціновувачів є модель з трохи кращою сталлю та філейний ніж для риби. А лінійка Voyager для більш екстремальних умов. Цільна конструкція, захисне покриття на лезові, а чохол з кресалом та стропорізом. Справжній набір для виживання. Складані моделі теж діляться на Optima, легкі, практичні, з різним дизайном, є навіть варіант з карабіном та свистком. Та Voyager – справжній танк з замком Tri-Unlock, одним з найнадійніших у світі. Підсумуємо: Optima – універсальний вибір на кожен день, Voyager для тих, хто шукає більше функціональності та міцності. А який ніж обираєте ви? Пишіть у коментарях.